Плюс іще один автобусний маршрут. З 1 лютого у Прилуках вийде в рейс автобус номер 2А, повідомляє заступник міського голови Олександр Сивенко.
Відповідно до великої кількості прохань мешканців вулиці Пирятинської та прилеглих вулиць щодо забезпечення перевезення пасажирів саме із даного мікрорайону нашого міста, у зв'язку з тим, що збільшилась кількість відвідувачів нашого пенсійного фонду, які знаходяться по вулиці 1 травня, у зв'язку з тим, що функції субсидії передані даній державному даному управлінню, то виникла нагальна проблема – це відновлення руху автобусів на маршруті або номер 2А, військове містечко номер 12, 273 квартал, або на маршруті номер 2, 273 квартал, військове містечко номер 12.
Вирішенням цієї проблеми стане рух від завтра, 1 лютого, автобуса за маршрутом 2А.
Це з військового містечка номер 12 по вулиці 1 травня до залізничного вокзалу, потім по вулиці Пирятинській до 273 квартала і з 273 квартала на вулицю Київську. Тобто, я так називаю, рух автобусу проти часової стрілки. Хочу наголосити про те, що це перевізник, так би мовити, старий, як наслідок перевезення пільгової категорії населення буде здійснюватись як на решті наших міських автобусних маршрутів. Тобто 10 пільгових категорій визначені ще в 2015 році безкоштовно із відновленням відшкодування за їхні перевезення. І решта пільгових категорій, в більшості випадків це пенсіонери, інваліди третьої групи та інші категорії за тарифом, затвердженим пільговим 10 гривень. Перевезення школярів, знову ж таки, відповідно до тимчасового тарифу, який на даний момент використовується на міських автобусних маршрутах.
Виїжджати завершувати свій рух автобус номер 2А буде із мікрорайону 273 квартал. Перший рейс о 6:30 ранку.
Домовилися з перевізником, що він буде здійснювати перевезення в суботу і неділю, і вихідний у понеділок.
Вже наразі з'явився додатковий автобус іще на одному міському маршруті, говорить Олександр Сивенко.
За результатами обстеження руху автобусів на міських маршрутах, виконаних працівниками муніципального контролю 27 січня, теж встановлено факт, доволі приємний, те, що на маршруті номер 1, це Плескунівка Дослідна, раніше курсувало 2 автобуси, із січня місяця, з початку року 3, а станом на кінець січня місяця вже, як це і передбачається мережею міських автобусних маршрутів, 4 автобуси виїхало на даний маршрут. Сподіваюся, що так воно і залишиться.
І продовжує рух все-таки і за тимчасовим договором великий автобус на маршруті номер 16. Вже із 12 грудня він працює півтора місяці. На даний момент там тільки на пару хвилин змінено графік руху в районі 7 годин 45 хвилин тільки раз. І автобус і далі залишається на маршруті, не дивлячись на те, що він середньої пасажиромісткості.
Загалом на сьогодні у Прилуках від початку повномасштабної війни рух відновлено на 15 із 19 автобусних маршрутах.
До початку війни, відповідно до мережі міських автобусних маршрутів, у нас у місті існувало 19 маршрутів, на яких курсувало 30-31 автобус. Станом на сьогодні, можна із врахуванням завтрашнього відновлення руху автобусів на маршруті номер 2А, автобуси курсують на 15 маршрутах, і це у нас приблизно 23 автобуси. Але знову ж таки залежить від, за результатами перевірки, у нас інколи відсутні автобуси на 21 маршруті. Тому реально і 100% у нас курсує щодня 21 автобус.
Не відновлено рух, який припинився після 24 лютого 2022 року на чотирьох автобусних маршрутах Прилук.
Це на маршруті номер 2, 273 квартал, військове містечко номер 12, номер 4, це військове містечко номер 12, вулиця Густинська, номер 14, це маршрут, з перевізником якого ми розірвали договір 6 вересня, це Івушка Дослідна, і маршрут номер 38, Оранжерейна Плескунівка. Ну, я думаю, це маршрути, які на даний момент все-таки доповнюються іншими маршрутами або приміськими маршрутами, як, наприклад, напрямок Прилуки Замостя, він повністю дублює маршрут номер 4, як наслідок там хоча б є елементарне перевезення пасажирів. Да, воно без пільг, тому що рішення міської виконавчого комітету щодо пільгових перевезень на приміські автобусні маршрути не розповсюджується. Це як в мікрорайоні Сорочинському або Заудаївському, Плескунівському і напрямку на Замістя.
Слід зазначити, що з графіком руху автобусів на усіх міських автобусних маршрутах, в тому числі і 2А, що відновлює свою роботу 1 лютого, можна ознайомитися на офіційному сайті Прилук у розділі «Транспорт».